Це була така фантастика, можна сказати, бо вранці люди пішли на роботу і був просто фундамент, а вечором приїхали, стоїть будинок. <laughs> Тобто його за день просто привезли, змонтували, його можна перевозити.
Пастор Олександр, він до нас приїжджав в село, у нас там в селі церква, у Кірха їхна. шостого лютого дві тисячі двадцять третьому році нам прилетіли снаряди, нам пошкодило будинок, і ми мусили виїхати. Там після будинку в мене була контузія. Як мені врачі сказали, бо нас засипало було там осколками, нам допомагали ви-, туди виїхати. Перед цим нас сильно били, ну, з лівого берега, півтора, півтори години, да?
Півтора, да.
Ми сиділи в будинку, заховалися, потім в підвалі ми були. А як затихло, ми вийшли, і спочатку ми там сусіди були, ми всі обходили, дивилися, чи всі люди живі, все добре. І коли ми повернулися назад в будинок, нам прилетіло два снаряди. Один біля будинку, один над будинком. І так ви, да, в повітрі розірвався над будинком.
В воздухі розірвався.
Там моя тітка. І дев'яносто років вона не захотіла виїжджати. І там зараз дуже-дуже тяжко, кожен день ми в новинах читаємо. Село дуже б'ють, палять. Нам навіть дали трошки земельки, бо ми привикли працювати на землі. У нас там були свої городи, все. Це для нас дуже добре все. Но, ви знаєте, трошки вже і роки, хочеться додому. Тут добре, нам теж добре, все, і люди добрі, ми спілкуємося, все. І тут з села у нас багато все, є сусіди, теж наші земляки, да, нам допомагають, і сусіди, да, тут, які проживають нам.
І місні сусіди допомагають все, да.
Ми робили консервацію, вони нам допомагали з баночками.
Це кухня. А та кімната — це наша спальня. Отут ванна кімната.
Така, ну, там е, гостєва кімната.
Да.
До нас з нашого села теж приїжджала.
Села, да.
Вона зараз живе в Одесі.
Сусідка наша, вона туди, в Одесі, тут приїжджала до нас в гості, то там вона у нас була в гостях.
І до нас,
У нас там є ліжко, є, <laughs> я ж кажу.
ну, трошки, трошки вещи сложені. Ми першу ніч включили е, регулятори в кожній кімнаті. Потім серед ночі встали, повиключали, бо було дуже жарко. Дуже хорошо зроблено, що пол гріє, підлога.
Саме село Петродолинське, воно від початку теж засноване німцями. Я звернувся до організації Густав Адольф Верк. Це така досить велика благодійна організація в Німеччині. Я таки написав директору і сказав приблизно, скільки це може коштувати. Він мені відповів: Олександр, ми точно поможемо, ми дамо п'ять тисяч євро. Я сказав, добре, це, звісно, дуже мало. Вранці дуже-дуже рано він мені написав, не знаю, як це так, де він що там за ніч вирішив. Він мені написав: Олександр, більше нікого не питай. <laughs> Ми оплатимо виробництво обох будинків.
Вже як два роки тут буде скоро. Тут моя сестра мешкала, то вона сказала, що цей будинок відремонтували і можна заїхати сім'ї.
Звідки ви сюди приїхали?
Херсонська область. Постійно техніка їхала, ці винищувачі були. І це постійний страх, що мало ли з їх, ну, забирали же ж людей. Этот. А з дітьми, то, скажіть, це страшно.
Це місце називається кафе, це така альтанка на вулиці між будинками. І люди тут збираються. Чоловіки часом, часом жінки, п'ють чай, каву, спілкуються один з одним. Це дуже така важлива точка для життя. Ось це наше останнє створіння. Разом з чоловіками ми збудували баньку, як то кажуть, таке місце терапії для душі і тіла. Ну, десь півроку ми витратили. Оце поступово, помаленьку, поки кошти збирали, поки те, поки се.
В середньому десь біля п'ятисот жителів громади поповнилися внутрішньо переміщеними особами. У нас працює із центром зайнятості тісна комунікація і є власні вакансії в наших закладах і підприємствах на території громади.
Загалом тут на території у нас проживає двадцять чотири людини, і це шість родин плюс пару одиноких. Все, що зроблено тут, в принципі, це зроблено руками нашими, руками хлопців, дівчат, які тут живуть. Я шукаю кошти постійно, а вони щось будують і таким чином теж заробляють собі на життя.